Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «ЮКСА», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. Професіональна футбольна ліга представляє матч третього туру VBET першої ліги з футболу сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. ЮКСА, Тарасівка, Фенікс, Маріуполь. Тут важливо виграти боротьбу від Микити Ситникова.
Вболівай за український футбол. Стеж за VBET першою лігою.
Білий, але атака триває ЮКСА. Ромаріньо Парагвай прикриває м'яч корпусу, м'яч у грі залишається, атака триває, падає на газон гравець ЮКСА, але ні, здавалося, що опинився на газоні Роман Юхимець, проте арбітр дає можливість продовжувати гру.
Підтримуємо наших усією країною. VBET Ukraine – титульний спонсор першої ліги. Об'єднані футболом.
Ну, були, звичайно, у нас свистки арбітра. Тут зараз помилка у центрі поля. Микита Ситников перехоплює м'яч, відкривається Ромаріньо. Микита Ситников тягне м'яч сам. Ситников вже в штрафному майданчику. Ситников удар по воротах! Який момент! Пробачає зараз Микита Ситников своїх суперників. І чи не було там дотику від гравця Фенікс Маріуполя? Ну, але е, арбітр вказує на те, що буде кутовий. Дивимося, Ситников, е, позаду нього був Роман Білий і тягнув його, і Ситников пробиває по воротах. Ну і все від Віталія Жупанського. Все правильно робив, в принципі, Микита Ситников. Можна було десь прибрати під себе. Все-таки Роман Юхимець ближче до м'яча. Є й Педро Акасіо, лівою ногою можна виконати. Педро Акасіо пробиває по воротах і рятує Віталій Жупанський. Який момент іще виникає, класно пробиває Педро Акасіо і з дальньої дев'яточки витягує Віталій Жупанський, класний сейв. Дивимося повтор цього епізоду. Педро Акасіо класно м'яч підкручувався і Віталій Жупанський вдало зреагував. Парагвай. Парагвай пробиває по воротах і підбір за ЮКСою. Харченко пробиває по воротах. М'яч не проходить туди. ЮКСА знову з м'ячем. Парагвай, пас на Ромаріньо. Класно проходить передача від Ромаріньо Парагвая. Але в останній момент, як же ж класно зіграв Денис Балан, якщо я не помиляюся. Зіграв класно в підкаті, але зараз немає часу про це говорити. Передача якраз таки на нього проходить. Там був Панчишин, Максим Радченко класно намагався запустити в боротьбу туди, але атака триває Фенікса Маріуполя. Корешков прострілює удар по воротах і який момент виникає біля воріт ЮКСА! Що ж трапилось у минулому епізоді? Дивимося, Корешков тут пройшла передача і пробивав Непейпієв, потім Буряк на добиванні і Жданович там спільно із Кирилом Баранцовим вибили м'яч. Дивимось, там м'яч просто попід руки пройшов і в останню мить, здається, все ж таки Ромаріньо зачепився за м'яч. Ромаріньо намагається ось це через мікроконтроль тут пройти. Удар з дальньої відстані, Жупанський! Момент іще після удару Матвія Харченка, але знову Віталій Жупанський вступає у гру. Давайте дивитися. Сабієв класно віддав передачу назад. Ну і Матвій Харченко, який виконав удар. Тут просто на виконання пробиває Матвій Харченко. Давайте дивитися із цієї камери, із цього ракурсу. Дивимось, Сабієв віддав класно назад, і Матвій Харченко, як же ж класно пробивав. Змінило траєкторію м'яча, але вже пізно про це говорити. Ромаріньо пробиває по воротах після подачі з лівого, з правого флангу, але не точно. І Ромаріньо має свій момент. Капітан ЮКСА в цьому матчі. На п'ятдесят восьмій хвилині знову момент. Ми не встигаємо дивитися повтор. Дивимося, Педро Акасіо накрутив під ліву ногу, собі прибрав і подав на Ромаріньо. І дуже зряче пхає там Педро Акасіо. Педро, передача на Парагвая. Парагвай пропускає, є перед ним вільний простір. Парагвай, є в центрі варіанти. Парагвай йде з м'ячем сам. Парагвай під себе прибирає. Пробиває дальній кут Парагвай. Жупанський рятує, але атака ЮКСА триває. І віддав цю передачу. А зараз знову атака триває. Ромаріньо знову пробиває головою і прямо в руки Віталію Жупанському. Ось обмінюється моментом, момент за моментом зараз виникає у ЮКСА. Відповідають вони на цю потужну загрозу. Дивимося, як Парагвай класно розібрався зі своїм візаві. Був вільний простір у нього. Парагвай спершу здавалося, що буде пробивати, але на замасі прибрав і в дальній кутик цілив. Ну а там Сергій Петько вдало підставив ногу і перевів м'яч вже далі туди в боротьбу, але дуже було все небезпечно. Провалився. Провалився лівий фланг оборони, там Валентин Корешков не встигав, ну і атака другим темпом, подача від поправки, і вже Ромаріньо пробиває. Іван Оробець. Але вже це буде після цієї атаки від Фенікса Маріуполя. Пас на Непейпієва проходить, Непейпієв накручує суперника, пробиває Непейпієв! М'яч ледь в дальній кутик не увійшов, удар з дальньої відстані, який удар! Класно пробиває Валентин Корешков у цьому епізоді і одразу ж опиняється на газоні, щось там трапилось. Давайте дивитися. Тут залишили без опіки Непейпієва, було дуже в нього багато часу. Юхимець там не встигав і просто Ситников відіграв тут в обороні на відмінно.
Заміна в футбольному клубі «Фенікс Маріуполь».
І Корешков пробив по воротах, м'яч опускався і ледь м'яч не опинився в воротах.
Поле, з поля виходить четвертий номер Болденков Валерій.
Ну і іде з поля Валерій,
На поле виходить номер двадцятий Оробець Іван.
Валерій Болденков. Ну і, мабуть, таки нам варто вже чекати замін від ЮКСА. Але поки що цього немає. Зараз хороша атака. Руслан Непейпієв з м'ячем. Там Балаба не встигає, але ось зараз встигає повернутися назад ЮКСА на свою половину поля. Прострільна передача проходить. Можна пробивати по воротах. Сидоренко підбирає під ліву ногу. Пробиває по воротах Владислав Сидоренко. Але значно вище воріт пролітає м'яч. Дуже небезпечно. Ось зараз не встигають повертатися назад гравці ЮКСА. І на контратаках дуже класно грає Фенікс-Маріуполь. Дивимося, на... прибрав тут Ситникова на замасі Владислав Сидоренко. І м'яч вище воріт. Десь тут не вистачило, забракло майстерності. Був час для прийняття рішення. Дійсно, це кидається. Напишіть, друзі, чи ви зі мною згодні, що потрібно зараз робити заміни. Поки що цього не відбувається. Фенікс-Маріуполь більш свіжо виглядає. Зараз знову може бути помилка. Баранцов виходить із своїх воріт і врятує свою команду в цьому епізоді Роман Юхимець. Ось це, про що ми говорили.
Дивимося повтор цього епізоду. Там Балаба знову помиляється, знову помилка від Назара Балаби, і Кирило Баранцов там на пару з Романом Юхимцем просто підстрахували свого партнера по команді. Ну і в принципі, мабуть, таки десь, можливо, і втомився Назар Балаба. Можна прокидувати собі на хід. Парагвай пробиває по воротах дальній кут, підбір за ЮКСА. Педро Акасіо! Пролітає м'яч над воротами, запускає туди десь на горобці. Просто Педро Акасіо м'яч дуже високо пробиває. І позиція зручна, і нікого не було поряд. Ну, марнують просто гравці ЮКСА такі моменти. Просто зрізається м'яч з ноги. Парагвай все правильно робив, цілив у дальній кут. Тут як же ж невдало зіграв Сергій Петько. Харченко, Харченко з м'ячем, Харченко, Харченко тягне м'яч сам, Харченко залишається з м'ячем, пробиває по воротах, м'яч влучає в суперника. Ромаріньо з м'ячем пробиває по воротах, Ромаріньо вище воріт. Знову моменту ЮКСА, хапаються за голову всі представники ЮКСА. Не робить заміни Андерсон Рібейру. Ось це питання, яке хочеться задати. Відчуває щось Андерсон Рібейру, що є ще потенціал у цих гравців, які на футбольному полі, що не все вони ще сьогодні показали на футбольному полі. Закидання у карний майданчик. Кирило Баранцов, але порушення права було перед цим. І лунає фінальний свисток арбітра. Фенікс-Маріуполь та ЮКСА розписує мирову. Хороший поєдинок бойовий видали обидві команди.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.